Фахівці Криворізького центру контролю та профілактики хвороб щодня проводять моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. З такими симптомами з початку року до медзакладів міста звернулося понад шість тисяч криворіжців. Дві третини звернень від дорослих.
Серед захворілих тридцять шість відсотків виявлено віруси грипу типу А. Захворювання проходить тяжко. Також виділено віруси парагрипу, аденовіруси, ріновіруси. Крім того, у нас у місті зареєстровано три летальних випадки від захворювання грипом типу А. Це особи віком сорок вісім сорок сім років, але вони мали ще інші стани щодо свого захворювання. Вони мали ішемічну хворобу серця, захворювання нирок, цукровий діабет та інше.
Наразі у медзакладах міста лікуються від грипу понад двісті пацієнтів. Медики радять не доводити стан свого здоров'я до необхідності лікуватися в стаціонарі. Дорослим і дітям радять вакцинуватися від грипу.
Дітям у віці від шести місяців розпочинається ця вакцинація, до дев'яти років проводиться дворазово з інтервалом чотири тижні. Вакцинацію далі в дорослому віці проводиться одноразово. Бажано проводити щеплення в предепідемічний період. Це вересень або жовтень. Ці щеплення можна проводити і в січні, і в лютому, і в березні. Щоб зробити щеплення, треба звернутися до сімейного лікаря, і в кабінеті щеплень наших підприємств лікувальних можна провести це щеплення.
Передусім порада вакцинуватися стосується працівників сфери групи ризику. Це медики, працівники торгівлі, водії громадського транспорту. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.